Похорон воїна спричинив скандал у Стопчатові, що на Косівщині. Камінь спотикання – місце на кладовищі. Родичі загиблого розповіли, деякі мешканці села не давали їм викопати могилу, лаялись та кидались з кулаками.
Романа Гондарука, військовослужбовця сімдесят сьомого окремого батальйону, поховали у Стопчатові на церковному подвір'ї поряд з іншими загиблими героями російсько-української війни.
Ми без чоловіка і без тата. Я думаю, що це сон. І я не можу собі просто уявити, що воно, що це правда все.
Двоє доньок втратили тата, а пані Дар'я – чоловіка. Вдова каже, замість підтримки та співчуття від деяких жінок-односельців отримали заборону копати могилу на місці, яке для поховань визначила сільська влада.
Я падала отут перед ними на коліна, просила, будь ласка, дайте мені похоронити чоловіка. Як так можна? Чому ви не дозволяєте? Вони там кричали, обзивали. Тут уже приїхали хлопці сімдесят сьомого батальйону, староста села. Багато людей зійшлося, всі просили і, і казали. Вона сіла отут на оцей гріб, бо це отут поховані її онуки. Поклала так ноги і сказала, ще пів метра далі, ще пів метра далі, і не дозволяла копати.
Згодом ще одна з жінок накинулася на неї, продовжує вдова.
Обзивала, посилала і казала, чого я тут стою, що він у тебе не герой, у мене брат герой, його привезуть, то мав бути похоронений там мій брат, а не твій, він тут не приписаний і він тут є ніхто. Я підійшла до неї і кажу, що ти сказала? А вона до мене вдарила мене, я впала. Підбігла мого брата жінка, почала мене піднімати і боронити, бо вона мене копала, коли я вже лежала без свідомості.
Ця паде умліла, губи посиніли в неї. І я тут це одною рукою тако піднімаю, і тут підбігає староста, і ще якийсь воїн. Почали відливати. Вона умліла, це почала копати, почала плювати. І вона бере мені руку, відкигає руку і ломе руку. Дивіться, яка в мене рука як підпухла. Нога теж сина, вона так само ногу копнула. Таке не робиться, він за, за нас віддав життя, за нас ще діти. Шкода цей кусочок землі, ну що він вже не варто цей кусок землі, скажіть мені, будь ласка.
І навіть коли чоловіка вдалося поховати, цькування не закінчилося, каже вдова.
Коли Ромчика похоронили, ми зібралися з дітьми, з родичами, з друзями молитися, запалити свічечки. Ми навіть не сподівалися, коли ми побачили, що з такою великою мітлою вони бігли до мене, вони хотіли бити мене тою мітлою. Але побачили, що витягнули телефон і їх знімають, і вони зупинилися. І бачили ви на відео, як вона починає мести всій мусор на дітей, на Яну мою, на мене і на гріб чоловіка, на оці всі лампадки. Це все летіло сміття на нас. Сказала мені, що я безсовісна, що я похоронила його тут, що він є ніхто, що як я буду ходити її дітям по голові.
Пані Дар'я знає всіх цих жінок, двоє мешкають біля кладовища, ще одна хресна мама Дар'ї. Це вони, за словами вдови, забороняли копати могилу. А на відео, яке зняте після поховання, донька її хресної мами, очільниця ліцею в сусідньому селі, той конфлікт бачив Микола, мешканець Стопчатова.
Тут брезент був, вони почали той брезент забирати, розкидати, то все почали змітати, скидали це все на, на дітей. Я не знаю, це називається робота по-свинськи. Директора ліцею, яка займає таку посаду, це не по-людськи. Діти поховали тата, жінка поховала чоловіка, побратими поховали, і вся Україна поховала героя. Ну це не робиться так. Пробували щось сказати, що ви робите, то все вони навіть не слухали.
Доньки та дружина кажуть, почали отримувати погрози, а тому тепер бояться навіть прийти на могилу до чоловіка та тата.
Ми хочемо спокійно просто до тата підійти, помолитися. А я боюсь навіть сама піти на могилу. Розумієте, ми не можемо без когось самі піти. От вони нас очікують, нас якось провокують, обзивають, погрожують у нас вбити.
Підтримати вдову та дітей військового Романа Гондорука приїхали побратими та ветерани.
Не вкладається в розум просто. Як так? Не розумію. Як це врегулювати ситуацію, це ж не знаю.
У день зйомок отримати коментарі від жінок, на яких скаржаться родичі захисника, журналістам не вдалося. Згодом ситуацію телефоном прокоментувала Ольга Романюк. Це вона поруч поховань з мітлою на відео, яке розлетілося соцмережами. Директорка Утропського ліцею розповіла, через усе це тепер на лікарняному. Продовжує, вона жертва цього конфлікту, на яку посипались цькування та погрози.
Неприємна ситуація, яка набула розголосу в соцмережах. Було замішане моє ім'я, зачеплено мою посаду. Поховання не має до мене ніякого прямого відношення. Єдине, що мене поєднує з церквою і з цвинтарем, це те, що там похоронені мої двоє діточок шести і семи років. Це сталося п'ятнадцять років тому. Це залишається дуже великою трагедією для мене як мами. На жаль, хлопців привозять все більше і більше. А місця, я так розумію, мало. Похоронення відбувається біля самої церкви. Так виявилося, що похоронення відбувається біля могили моїх двох померлих дітей. Коли визначали місце поховання героя, мене не було. Вже просто прочитала у соцмережах, де моє ім'я змішали з брудом. Я жодного разу не розмовляла ні з ким. Я не причетна до цієї ситуації. У суботу я поїхала на цвинтар, щоб прибрати на могилі своїх дітей. Адже я добре знаю, що було поховання, і я розуміла, що треба облагородити те місце. Я підмітала. Пані Дарина звернулася до мене нецензурною лексикою. В мою сторону пролунали погрози. Передаю її пряму мову. Тебе вб'ють, закопають і тут поховають. Зі мною була також присутня моя мама, яка просила пані Дарину заспокоїтися. Ми нічому не винуваті, що загинув її дорогий чоловік. Ми йому схиляємо всі низько голови. Я шаную кожну людину, яка поклала своє життя за Україну. Я дуже багато проводжу благодійних акцій. Я не можу збагнути, чому моє ім'я змішали з таким страшним брудом. Все, що я зробила, це підмела могилу своїх дітей. І я буду...
Але на відео видно, що ви метете на них.
Я не мела на них, це могила моїх дітей.
І вони накидалися на мене з кулаками, розумієте? Ці люди це чули. Я готова йти до суду. Я дуже шкодую, що вона пережила таку втрату. Нехай вони нададуть повне відео, де все чітко чути, що я не проронила жодного слова.
Ви не проти, що там похований військовий?
Дізнаватися. І ніколи би не дозволила собі навіть думати про таке. Ці люди заслуговують на найвищу пошану. Я поважаю біль кожного, бо я теж втратила найдорожчих дітей.
Мешканці Уторопів, де Ольга Романюк очолює ліцей, кажуть, відео з кладовища бачили і це їх дуже обурило.
Жінки зійшлися, хотіли це питання підіймати. Вона втекла. Наші жителі проти того, щоб вона в цій школі була. Позор нашого села. Це, ви розумієте, це у Фейсбуці нас обзивають там усяко, що такі ми, що це в нас така директорка.
Керівник громади розповів, така ситуація склалася вперше, обіцяє поспілкуватися з сторонами конфлікту.
Ситуація негативна з моральної точки зору. Я постараюся зустрітися з іншою стороною. Героїв загиблих в російсько-українській війні ми ховаємо біля церкви і будемо цю справу продовжувати.
Обидві сторони вже звернулись до правоохоронців, наразі триває перевірка.